Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в Touareg NF 2012 року випуску з отакою штатною мультимедійною системою. Маленький екранчик, який називається у нас RNS 550. Ця мультимедіа теж дооснащується додатковим блоком, і таким чином на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою ви можете отримати функціонал, додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto в оригінальній мультимедійній системі. В цих автомобілях є два види мультимедіа: RNS 850 з великим екраном і така з маленьким. І та, і та докомплектовується Apple CarPlay. Наразі відеоогляд про такий маленький екранчик, про цю комплектацію. Отже, штатна мультимедіа, як вже сказав, залишається без змін. Весь її невеликий функціонал, він зберігається на оригінальному екрані. Коли ви натиснете цю кнопочку на кермі, у вас з'явиться функціонал у вигляді Apple CarPlay. Керується він у нас сенсором. CarPlay — це реально зручно. У вас на оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал, котрий корисний для кермування. Навігаційні програми є в CarPlay, це Google карта, Waze, Sygic, TomTom. Є музикальні додатки. Зараз, секунду, Waze, наприклад. Є музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, телефонні дзвонки в інтерфейсі вашого телефона, функція Siri, месенджери. Тобто те програми, котрі необхідні для кермування, вони є на екрані тепер головного пристрою. Більше немає необхідності сюди вішати телефон з якоюсь навігацією. Будь-який навігаційний додаток, він доступний в Apple CarPlay. Повторюсь ще раз, це реально зручно. Так, давайте з вами протестуємо музику. Наприклад, у нас є Apple Music, включаємо трек. Керується це все штатними кнопками, працює ну, штатний оригінальний тачскрін, керування CarPlay тачскріном. Слухаємо якість звуку.
Руснявий орк нашими зморений, хоч на хвилиночку в рай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Так, звук, як ми чуємо, нормальний. Нюанс по звуку заключається в тому, що ми заводимо звук в мультимедійну систему через ті источники звуку, котрі є у нас в нашому головному пристрої. В цьому головному пристрої у нас є тільки CD-changer і AUX. Немає штатного Bluetooth з'єднання, немає там флешки, нічого іншого. Тобто в даному випадку звук заводиться через AUX. Щоб був звук з CarPlay, ми просто вибираємо тут, де источники звуку, вибираємо AUX, йдемо в CarPlay, у нас є звук з CarPlay. В тих автомобілях, де є штатне Bluetooth з'єднання, є можливість запускати звук з CarPlay через штатне Bluetooth з'єднання, але так як ми кажемо во всіх відео, це штатне Bluetooth з'єднання передає тільки телефонні дзвінки і музику, вона не передає навігаційні підсказки. На AUX, так як тут у нас єдиний источник, у нас будуть навігаційні підсказки в будь-якому випадку. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку. Цей блок ховається в торпеді автомобіля, тобто в автомобілі фізично нічого не змінюється, все залишається так, як і було. На оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал. Працюють клавіші на кермі, CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню, тобто ви прийшли в автомобіль, телефон з кармана не дістаєте, у вас вже загрузилися CarPlay, загрузилися всі додатки, котрі є в CarPlay. Весь функціонал Apple CarPlay відбувається в телефоні Apple. Тобто, якщо ви прийшли в автомобіль без телефону, то і Apple CarPlay у вас не буде. То всі процеси відбуваються в телефоні, тут тільки відображення з того, що відбувається в вашому телефоні. Тобто повна синхронізація з Apple телефоном. Так, реально зручно, друзі, радимо встановлювати. Ви отримуєте на оригінальній мультимедіа, як ще раз скажу, додатковий корисний функціонал. Картинка зображення, ми бачимо, що у нас дуже чудовий, гарний кольоровий екран, хоча це не видно на штатній мультимедійній системі, але екран дозволяє передавати гарну картинку. Так, блок, котрий встановлюється, він, окрім Apple CarPlay, має ще додаткові опції. Це Android Auto, аналогічна програма тільки для Android телефонів з аналогічним функціоналом. Є можливість під'єднати до нашого блоку задню і передню камеру, що ми і зробили в цьому автомобілі. Тобто в цьому автомобілі у нас не було штатної камери задньої. Ми дооснастили цей автомобіль задньою камерою, тому що в нашому обладнанні є відеовходи під задню і передню камеру. Працює це наступним чином. Ви коли включаєте реверс, вам загружається карта, перепрошую, зображення задньої камери, парктронік штатний, є поворотні лінії, вийдя в паркінг або драйв, переходить в Apple CarPlay. Те ж саме відбувається з штатною мультимедіа, тобто коли ви не користуєтесь CarPlay, нажавши реверс, вам загружається інтерфейс, де є задня камера. Тобто це реально теж зручний такий додаток. Це реально зручно. Є ще функція MirrorLink і є ще USB флешка окремо виводимо, теж відео, аудіофайли з флешки можна продивитися на головному пристрої, на екрані головного пристрою. Так, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити ваші контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, вас проконсультували. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знайдете багато відеооглядів на різні автомобілі. Соціальні мережі Facebook, Instagram також підписуйтесь, там завжди вилажимо якісь новинки, які у нас є, також відеоогляди на різні автомобілі. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Займаємось встановленням Apple CarPlay штатної мультимедійної системи. Отже, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay в ваш автомобіль, звертайтесь в CarPlay Ukraine.